Сьогодні у нас друге січня. Зараз на годиннику десь близько пів дев'ятого ранку. Знаходжуся в своєму саду. Ще раз покажу, що мені понароблювали тут в саду. Ну і можу сказати, що цю нелюдь ми все ж таки вчора ввечері зловили. Тобто хтось святкував, хтось празднував, а ми, бляха, сторожили і ловили. З помощью односельців ми все-таки його зловили. У мене є близько п'яти-десяти свідків цієї людини. Хоча людину її важко назвати. Ви бачите, що вона понароблювала. Ну, повністю весь молодняк вона. Залишилося буквально, можливо, ще тут, я не знаю, може два чи три дерева молодих. Все просто як мінометом побите. Ну, це якийсь жах, я вам кажу. Е, до речі, міліцію ми ждали близько півтори години. Ось так у нас працюють наші захисники. Ось бачите, яке понаривало. Хочу сказати, що ця людина не з нашого села, тому з однієї сторони це трошки радує. Тих чотири саджанці, які він вчора викопав, ми, звичайно ж, забрали. Поки що я їх не садив, бо, можливо, це потрібно для слідства. Дуже високий чоловік, дорослий, близько п'ятдесяти років. Ну, не з нашого села, тому нам дуже його важко було зрозуміти, хто він. Але нічого. Як я і казав, що все рано чи пізно стає на свої місця. Е, поліція забрала його до себе. Не знаю, що там і як. Сьогодні ось поїдемо, будемо дізнаватися, е, повертати свої саджанці. Е, людина, ну, трохи замкнулася, але деяких пару фраз вимовила, що він теж садовод і він просто помішаний на цій справі. Але я не думаю, що при такій ситуації треба до когось лізти і рити отакі окопи і робити іншому шкоду. Де б ти не був, хто б ти не був, коли б ти не був і так далі. Отаке робити не потрібно. До речі, продовження слідує. Всі, які будуть новини по цьому поводу, все розкажемо. Не знаю, як ми там договоримося з тією людиною. Е, ну, я така людина, що я не можу там його сильно наказувати чи що. Мені головне, щоб він повернув мої саджанці, і я його більше навіть і знати не хочу. Коротше, продовження слідує.
Ну і такий невеличкий постскриптум. В общем, получається, із вчорашнім вечором це в його був п'ятий підхід буквально за місяць. І він викопав у мене п'ятнадцять дерев та чотири кущі ожини. Ну, це дуже велика кількість. Це все, що я посадив тієї осені, він все вирив. І навіть вирив уже збірками ті саджанці, які я садив цієї осені, буквально там два місяці назад.